Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео буду говорити про такий про, про проект, як Kakarot zkEVM. Він є в екосистемі Starknet. Отже, чим цікавий продукт, хочу сказати, продукт вже є досить фундаментальним. Він зараз позиціонує себе як Layer три, а в майбутньому як Layer два, але частково Layer три. Тобто дуже круту технологію і новітню буде використовувати цей продукт. Зараз він позиціонує себе як Layer три, скоро запускає власний тестнет, доступ в який можемо отримати першочергово, якщо будемо викор-, будемо здобувати ролі в Discord. Отже, детальніше про ролі в Discord. Ще раніше можна було отримати ранню роль і роль контриб'ютора. Пізніше було закрито на деякий час гілки з контриб'ютом і тому подібне. Все притихло, за... Залучили новий раунд інвестицій близько сімнадцяти мільйонів, якщо я не помиляюся, від непоганих таких крутих фондів. Сам продукт є дуже фундаментальний, має підтримку від самого Віталіка Бутеріна і дуже інших багато кваліфікованих людей. Зараз відкрилися дуже багато активностей, додалися нові ролі. Найцікавіша роль — це є О Ж Саян, вона дається активним людям, ті, хто роблять якийсь вклад, тобто контриб'ютять контент якийсь подібний, або дуже багато іншого індивідуально видається роль оця О Ж. Перевага цієї ролі зараз, що ми можемо саме мати першочерговий доступ до тестнету і тестувати продукт. Також можна взяти ще контриб'ютор роль і дуже багато інших ролей, які анонсували і можна переглянути в гілці ролі в Discord. Рекомендую розібратися в проєкті Kakarot, скоро запускається тільки тестнет, проєкт на ранній стадії. Думаю, скоро всі будуть вже чути про цей проєкт. Треба заходити на ранні стадії, буду далі говорити про якісь новини, апдейти про проєкт. Всім па-па, до нових відео.